Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 15 липня 2024 року в Мілвокі, штату Вісконсин, розпочався Національний з'їзд Республіканської партії, і в цьому відео ми підіб'ємо підсумки першого дня відповідної події. Нагадую, що з'їзд республіканців буде тривати протягом 16, 17 та 18 липня. Але перейдемо до того, що відбувалось 15 липня. Отже, перший підсумок виходить з того, що колишнього президента США Дональда Трампа офіційно висунули кандидатом на посаду президента США від республіканської партії. В перший ж день було проведене голосування, де лідери делегації від штатів та частин Америки зазначали про свою прихильність до Дональда Трампа та про надання йому максимальної кількості делегатів. Тобто тут не було жодної інтриги, все те, що він отримав під час праймеріз та кокусів, він зміг підтвердити в контексті національного з'їзду. Я маю на увазі кількість делегатів. Далі, делегати від штату Нью-Йорк та Нью-Джерсі заявляли, що, на їх думку, Трамп матиме непогані шанси перемогти в їхніх штатах під час загальних виборів у листопаді цього року. Загалом республіканці демонстрували максимальне об'єднання навколо Трампа, враховуючи ще й подію, яка була 13 липня в штаті Пенсільванія, коли на Дональда Трампа здійснювався замах. Другий підсумок виходить з того, що Трамп поклав кінець місяцям тривожної напруги навколо питання щодо свого напарника. Під час першого дня з'їзду він оголосив сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса своїм напарником, який займе посаду віцепрезидента у випадку перемоги колишнього президента. Венс отримав теплий прийом з боку учасників з'їзду, і його підтримали інші відомі республіканці, зокрема губернатор штату Північна Дакота Дуг Бургум і сенатор від штату Флорида Марко Рубіо, яких також розглядали ймовірними кандидатами на місце напарника Трампа, привітали Венса в соціальних мережах. Колишній спікер Палати представників Ньют Гінгріч назвав Венса ефективним віце-президентом Трампа. Сенатор від Південної Дакоти Джон Тун заявив, що додавання Венса до кандидата Трампа на пост президента поверне Сполучені Штати Америки на правильний шлях. Тобто у другому висновку ми констатуємо, що Трамп врешті-решт оголосив ім'я свого напарника, яким виявився Джей Ді Венс, сенатор від штату Огайо. Про нього ми детальніше поговоримо ще в наступному відеоматеріалі.
Третій висновок виходить з того, що під час першого дня з'їзду на сцені були присутні прихильники Трампа, зокрема конгресвумен штату Джорджія Марджорі Тейлор-Грін, губернаторка Південної Дакоти Крісті Ноем, конгресмен штату Флорида Байрон Дональдс та інші. Байрон Дональдс зазначив наступне. Дональд Трамп вважає, що кожен батько заслуговує на вибір, а кожна дитина заслуговує на шанс. У листопаді, коли Трампа оберуть 47-м президентом нашої країни, ми подбаємо про те, щоб усі діти Америки отримали такий шанс, сказав Дональдс. Марджорі Тейлор-Грін загалом також підтримувала Дональда Трампа, знову ж таки згадала про те, що там адміністрація Байдена направляє кошти для України і що це є нецільові витрати. Піднімала вона цю тему, коли, власне, виступала перед з'їздом Національної республіканської партії, перепрошую. І наступний висновок – це вже кінець відповідного з'їзду. Ввечері під час заходу в залі з'явився Дональд Трамп. Він зайняв місце поруч із сенатором Венсом і був помічений у своїй ложі із колишнім ведучим Fox News Такером Карлсоном, достатньо цікава компанія, конгресменом від Флориди Байроном Дональдсом і спікером Палати представників Майком Джонсоном, який також був присутній на цьому з'їзді і виступав в момент, коли лідери делегацій оголошували про свою підтримку в бік Дональда Трампа. Ось такий перший день був в контексті Національного з'їзду Республіканської партії. Далі ми будемо слідкувати за подіями, які відбуватимуться в наступні дні, і обов'язково про це будемо говорити на YouTube-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!